Чергова жахлива атака на Харків. Цієї ночі місто вкотре атакували безпілотниками типу «Шахед». Під ударом опинились два райони. Найбільші руйнування у Новобаварському. Ось у цьому мікрорайоні було потрапляння мопеду у житловий будинок. Наслідки доволі жахливі. Не обійшлося без поранених та загиблих.
Вночі четвертого квітня ворог завдав удари безпілотниками типу «Шахед» по Новобаварському району міста Харкова, також по Салтівському району міста Харкова. Внаслідок влучання шахедів сталося руйнування житлової забудови. Це багатоповерхівка, це житловий будинок чотирьохповерховий. Внаслідок події загинуло чотири особи, з них три працівники Де Ес Ен Ес. Вони загинули від повторного прильоту. Одна людина тіло виявлено тут в нас за адресою чотирнадцятиповерхового житлового будинку. Жінка загинула саме в цьому будинку, вона знаходилася в квартирі в момент удару безпілотника. Є загроза те, що верхні поверхи, ви бачите, які пошкоджені, що можуть завалитися, тому зараз спільно з рятувальниками та комунальним підприємством міста Харкова відбувається укріплення цих квартир, які постраждали, і буде в подальшому прийматися рішення щодо розбору та відновлювальних робіт саме по цьому будинку.
Я проснулась, крикнула: «Саша», это моя дочка. Откры... Ну, я подумала, Мишка напрыгнул на меня, моя собака. Открываю глаза, а это не Мишка, это плита.
Я прокинулась і крикнула «Саша!»
Я же самая первая, я не знаю, может, истерика, может, испуг, сказала: «Саша», ну, дочка моя.
– це моя донька. Я подумала, що Мишко, собака мій, стрибнув на мене, розплющив очі, а це плита.
И она прибегает.
І я перша, не знаю, може істерика чи переляк, сказала «Саша, донечко моя!»
Все. Я вылезла, с трудом вылезла из-под одеяла, у нас э, два теплых одеяла.
І вона прибігла. Все. Я ледве вилізла, а Максим, мій чоловік, він дуже постраждав.
Вот, и а Максим, ой, он, он сильно пострадал.
Я Максима та Сашу у під'їзд виставила, а сама стала шукати собаку Мишка по квартирі.
И, а он крикнул «Мишка». И я же Максима и Сашу в подъезд выставила, а сама пошла искать Мишку по квартире. На десятом этаже вынесли без головы, я не знаю, нашли голову, не нашли.
На десятому поверсі винесли сусідку без голови. Я не знаю, знайшли голову чи ні.
Поначалу было, куда мы, где мы жить будем, ну, как, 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 все в квартире, и все, все там, там и документы, и все там.
Спочатку були куди ми, де ми будемо жити, ну як, як, адже все у квартирі, там і документи, і все там, страшно.
Страшно. Ну, поначалу как?
Самое главное, ребенок жив, а вот муж жив, что мы живы, здоровы.
Найголовніше, що дитина жива, чоловік живий. Ми живі, здорові. Спочатку переживали за собаку, собака теж жива.
Поначалу переживали за собаку, собака тоже жива, так что все нормально.
Все нормально. Дякую Господу Богу, ми живі та здорові.
Спасибо Господу Богу, мы живы, здоровы.
Я був у квартирі, відпочивав, і тут очень громкий взрыв.
Я був у квартирі, відпочивав, і тут дуже потужний вибух. Спалах і все. Вийшов на вулицю і зрозумів, що це наш будинок. Багато сміття навкруги будинку. Вночі не видно було всю картину руйнувань.
Вокруг дома. Ночью не было так, картина вся не раскрывалась э, разрушений. Утром, конечно, намного все серьезнее и страшнее.
Зранку набагато все серйозніше та жахливо. Стіни в квартирі цілі, ось тимчасово випишуть О С Б, зашиють і якось деякий час проживемо.
Стены целые, он временно выпишут, О С Б, зашьем и как-то какое-то время проживем.
Звук сначала приблизился, потом ушел дальше. Я развернулась, начала уходить, ложиться спать.
Звук спочатку наблизився, потім як пішов далі. Я розвернулася, почала йти лягати спати.
Но, к сожалению, в этот момент, когда я сделала шаг назад, был взрыв.
Але в той момент, коли я зробила крок назад, був вибух.
И я увидела по, по левой стороне в окне был огонь.
І я побачила, з лівого боку був вогонь.
Вот я в этот момент упала, но на кровати уже были стекла.
Ось я в цей момент впала, але на ліжку було скло. Тут не те, що жах, тут усередині мандраж, що й досі не пройшов.
Тут не то что ужас, тут внутри мандражка до сих пор, до сих пор не проходит.
Це дуже важко та складно.
Это очень тяжело и сложно.
Поки ти сам це на собі не перенесеш, мабуть, не зрозумієш.
Это пока ты сам на себе это не перенесешь, этого, наверное, никто не поймет.
Це дуже важко.
Это очень тяжело. Слава Богу, что живы, что только отделались окнами, но испуг и внутреннее потрясение, стресс сумасшедший, это есть.
Слава Богу, що живі та обійшлися вікнами, але переляк і внутрішнє потрясіння, стрес божевільний – це є. Я думаю, що дай Боже, щоб все це пройшло безслідно.
Я думаю, что дай Бог, чтобы это все прошло бесследно.
А це вже інше місце влучання. Тут було кілька мопедів. У мікрорайоні лунали вибухи один за одним. В тому числі був і повторний, через який загинули рятувальники, які приїхали на локалізацію пожежі.
До місця події відразу прибули рятувальники і почали працювати щодо гасіння пожеж, а також рятування людей. В цей час ворог завдав повторного удару шахедами. На жаль, на місці виконання своїх завдань загинуло три рятувальника, і один постраждав. Незважаючи на трагічну загибель наших побратимів, рятувальники провели рятувальну операцію на верхньому поверсі і з-під уламків бетонних конструкцій змогли врятувати чоловіка. Загиблі рятувальники – це співробітники одного пожежно-рятувального підрозділу, це водії. Вони безпосередньо приймали участь у ліквідації наслідків ворожої атаки, а також рятуваль- рятуванню людини. Але, на жаль, повторне влучання обірвало їх життя. Це загиблі хлопці п'ятдесяти двох, сорока одного та тридцяти двох річних.
Зателефонував син і каже: мама, дрон влучив десь біля нашого будинку, дуже було гучно. І поки ми з ним спілкуємося, і я йому кажу, біжіть в коридор, він починає кричати і каже: мама, влучання в наш будинок, мама, влучання в наш будинок. Ну, волоси дибки, ми з чоловіком підіймаємося, хватаємо, що попадає під руки, вдягаємося і їдемо сюди. Приїжджаємо, дитина одна перелякана, син переляканий, матуся перелякана, окна вибиті, в холодильнику все перевернуто. Ми вдягаємося, виходимо на вулицю, сусіди тут, так, ну, такий переполох. І не, не розуміємо, чи нам залишатися в будинку, чи нам треба вийти на вулицю. Цей страх, газ не перекритий, вдруг рване. Ну, ми всі вийшли. І тут буквально, ну скільки там часу пройшло, ми по годинах не звіряли. Е, син кричить тату: папа, слухай. І тут ми слышимо, летить ще. Команда поступила падати на, на землю. Ми всі упали обличчям до землі, чоловік прикрив нас, і воно гучно взорвалось.
Сильно гудело. Мы ничего не поняли, что это. Думаю, или машина, или...
Дуже гуло, ми нічого не зрозуміли, що це. Думали, чи машина, чи мотоцикл. Тільки я хотіла сказати онукові зайти в іншу кімнату, як шарахнуло. Вискочили потім через три хвилини чи п'ять вдруге. Звичайно, жахливо. Я взагалі підвелася і не змогла рухатися, але ми всі попадали, шибки посипалися, двері. Страшно, звісно, страшно.
Конечно, страшно. Мы здесь прожили шестьдесят шесть лет.
Ми тут прожили шістдесят шість років, як ви вважаєте? Це батьки будували будинок.
Конечно, за детей переживала, за внуков.
Звичайно, за дітей переживала, за онуків.
Очень тяжело.
Дуже важко, дуже боляче і тяжко. Ну, слава Богу, що живі, слава Богу.
Очень больно и тяжело. Ну, слава Богу, что живы. Слава Богу.
Під час проведення аварійно-рятувальних робіт в даній будівлі була знайдена людина, яка знаходилась під завалами. Людина знаходилась в лежачому стані на дивані, була привалена плитами перекриття четвертого поверху. Грудна клітина знаходилась під плитою, голова знаходилась під плитою, а кінцівки були зажаті третьою плитою. Під час проведення її деблокування були зняті плити перекриття. Людина знаходилась в притомному стані, була оказана перша медична допомога. Людина була повністю притомна, знаходилась в шоковому стані, тому що коли ми її деблокували, ноги були перебиті плитою, а вона в шоковому стані намагалась піти пішки. Чоловік орієнтовно п'ятдесят років.
Були шахеди, які потрапили у житлові будинки по Новобаварському району міста Харкова. На жаль, загибли наші працівники Де Ес Ен Ес, троє загиблих, є дванадцять поранених, які зараз перебувають у лікарні. Стан важкості у трьох дуже важкий. Що стосується відновлення, то працюють всі комунальні служби. Нам вдалося вже закрити контура на одному будинку, подати газопостачання, електроенергію, водопостачання відновити. Що стосується будинку, в який прилетів шахед, руйнація більш серйозна, і теж працюємо над покрівлею і відновленням конструктива, але пройде певний час, щоб ми все це зробили. Що стосується відселення, то дуже багато людей не хочуть нікуди відселятися. Ми запропонували, є тільки одна родина, яка переселилася у гуртожитки, у нас така можливість є, але всіх ми забезпечили гарячою їжею, продуктами харчування, і вони перебувають тут на місці.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.